Анастасія демонструє одяг англійської робітниці вісімнадцятого століття. Запевняє, вбрання зручне. Корсет додає гордої постави та стрункості. Одягти вбрання допомагає чоловік, який всіляко підтримує дружину у її оригінальному захопленні.
Насправді все трималося на булавках. Чуть пізніше з'явилися гудзики. От все. Тепер я готова. Піджак шився, рукава були до локтя, щоб було дуже комфортно працювати. Чого така короткий піджак? Бо на той час дуже сильно дорога була тканина, і жінки виходили з положення, вони робили от такий маленький піджачок, під піджаком юбка, а під юбкою подушка, яка замінювала другу юбку та підюбники. Фартух, який на той час всі жінки носили.
Анастасія Дем'яненко захоплюється реконструкцією одягу минулих століть з вісімнадцятого року. Все шиє власноруч, а от взуття робить на замовлення.
На той час такий маленький каблучок був в моді. Жінки взяли цю моду у чоловіків, сказали, що нам теж подобається.
Анастасія завжди в пошуках літератури та потрібної інформації. Ділиться, щоразу відкриває для себе щось нове.
Також я дуже сильно здивувалася, коли знайшла, що жінки носили кармани. Тут є кармани. От карманчик в мене такий. Жінки носили його, могли б отак е, зверху е, винести. І там е, були клубки ниток, вони могли йти і в'язати.
Акцент англійські модниці робили на грудях та сідницях. На той час популярною частиною жіночого туалету були турнюри – подушечки, які кріпили під сукню ззаду нижче талії для надання фігурі пишності.
І все.
Меня больше всего интересует подушка.
Подушка тут, зараз одну хвилиночку.
Викройка є?
Це в тисяча сімсот вісімдесятому році отакий вигляд подушки на дупцю.
Так їх тут дві?
Так, це ж а, одна із е, варіантів подушок на дупцю.
Угу.
І отак воно викраювалось, от як і набивали.
Подушки під сукню нерідко були об'єктом жартів, розповідає Анастасія.
В одній газеті було написано, то, що якщо чоловік з жінкою будуть пливти по річці, і е, е, їхній е, маленький корабель почне дотонути, то чоловік е, втопиться, а жінка буде на подушках плавати, <laughs> і з нею все буде добре, бо На той час подушки набивали з гусячого пера.
За фахом Анастасія Дем'яненко – психологиня. Розповідає, її захоплення надає їй психологічного розвантаження. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.